Моя родина. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь та бабуся. А в дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадідусь і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди і прабабусі – це родина, рід. По-справжньому щасливою є родина, в якій всі члени підтримують один одного, хвилюються, спільно переживають радісні і сумні події. В щасливій родині поважають один одного, турбуються, люблять один одного і живуть дружно. Пропоную послухати вірш Варвари Гринько «Сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся, старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така в нас сім'я. Діти, скільки осіб у цій родині? А чи завжди родина складається з 7 осіб? А хто є у вашій родині? Розкажіть. Хто найстарший? Хто наймолодший? Пограємо в гру «Хто я?». Для мами я хто? Вірно, донька. А для бабусі?
Так, онука. Для тата я син, а для тітки хто? Племінник. Для сестри я хто? Вірно, брат. Погляньте на картинки і скажіть, хто що робить? Що робить бабуся? Готує їжу. Що робить дідусь? Відпочиває, читає газету, сидить у кріслі. Що робить матуся? Матуся розмовляє по телефону. Матуся прийшла додому. Матуся принесла пакунки. Що робить татусь? Тато працює. Що робить донька? Донька їсть цукерку. Донька грається іграшками. Що робить син? Син слухає музику, читає книгу. Діти, скажіть, якою повинна бути родина? Родина дружна, весела, щаслива, велика, міцна, працьовита. Діти, цінуйте, поважайте, бережіть своїх батьків і родину, як найдорогоцінніший скарб. Що у світі найцінніше? Те, що серцю наймиліше. Мама, тато, вся родина, моя рідна Україна.